Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ми рій єдиний, ми соколята, вогонь у серцях, мов зірка крилата. Вступаємо дружно у славну цю гру, джура – це наш старт, діла немалі.
Наш рій, хутірські соколята, гучно клянеться.
До гри ми готові, до знань і звитяг, козацьку відвагу несемо у шлях.
Хутірські соколята – це більше, ніж рій, це наша родина.
Ми сміливі, як соколи, і незламні, як козацький дух.
Наша місія
Зберігати традиції.
Підтримувати один одного.
Бути справжніми патріотами України.
Наш девіз.
Крилата відвага – наша перевага.
Наші риси. Відвага.
Дружба, кмітливість, повага до природи і спадщини предків.
Наші кольори.
Жовтий то колір рідного сонця.
І зелений жива сила української землі.
Наше гасло.
Як соколи в небі, ми вільні й непоборні.
Приєднуйтесь до нас, щоб разом творити майбутнє і ділитися радістю пригод.